Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
З приводу ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Після теракту на Каховській ГЕС реакція світу була недостатньою, тому це надихає російську владу на нові злочини. І тільки глобальна увага до окупованої російськими загарбниками ЗАЕС може сприяти спільній безпеці. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого традиційного вечірнього звернення. Ну а напередодні Збройні сили України офіційно попередили, що Росія найближчим часом може розпочати підготовку до провокації на ЗАЕС. На крівлях двох енергоблоків вони розмістили схожі на вибухівку предмети. За даними військових, їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку, що це начебто обстріли з боку України. Про це і зараз дезінформують російські телеграм-канали і пропагандисти. І ось російська пропаганда вже заявила, що Україна начебто в ніч проти 5 липня планувала атакувати ЗАЕС там з безпілотників, з ракет і всього, що в нас тільки є. Але добре, що насправді нічого не сталося. Ми знаємо, що коли Росія починає звинувачувати когось, то це значить, що вона це планує зробити. І крім того, зараз російська пропаганда дуже приділяє багато уваги саме українським роликам. Про що йде мова? Про те, що ми закликаємо наших громадян, поширюємо правила, як поводитися так при вибуху, якщо він станеться, що потрібно мати, що з собою збирати. Так от, і російських пропагандистів це дуже дивує, що ми от навіть проводимо навчання і поширюємо таку інформацію, що робити при вибуху на ЗАЕС. Пропоную подивитися.
Прямо сейчас на Украине идет активная накачка общества под теракт на Запорожской АЭС. Киевский режим провел учения с имитацией действий на случай ядерной аварии на ЗАЭС. Также среди мирного населения Минздрав страны распространяет вот такие методички Госдепа США о том, как вести себя в случае аварии на ядерном объекте. Украинцев и правда готовят к чему-то страшному. И в НАТО прекрасно знают о возможной ядерной провокации Киева. Немецкий Бильд пишет, что Бундесвер обучает украинские войска защите от ядерных угроз. Как показывает практика, все, чему обучают на Западе бандеровцев, в дальнейшем пригождается и используется ими уже на Украине. В российском МИДе сегодня заявили, что Украина готовит теракт на АЭС. В Росатоме считают, что удар нужен Киеву для втягивания НАТО в конфликт.
Мене тішить, що ті правила, які публікують у МОЗі, вони називають це методичками Госдепа США. Ну, то ладно, їм, можливо, так комфортніше це читати зі свого суфлера. Але бачите, як їх дивує, що у нас проводяться навчання. І вони говорять, що начебто Україну готують до чогось такого страшного.
Україну готують, тому що ми зараз живемо в такий час, коли від цих окупантів, від цих росіян, ну, від них можна очікувати будь-чого, тому краще бути готовими і дійсно ознайомитися із цими правилами. Ну і за їхньою логікою, що начебто ми готові самі себе вбити, забруднити свою територію і взагалі пошкодити ЗАЕС, яка є найбільшою в Європі, і яка, по суті, приносить нам хорошу частину до нашого бюджету. Зараз, на жаль, не приносить, тому що тимчасово окупована, але раніше так точно приносила. Ну і, як я вже говорила, вже давно всім відомо, коли росіяни розповідають, що хтось щось планує, то це значить планують вони. І ось один російський окупант, відомий на ім'я Єгор Гузенко, він і сказав, що дійсно окупанти готують підірвати ЗАЕС.
Я, кстати, могу подсказать, что делать, если на Украине произойдет радиоактивная катастрофа. То, что она произойдет, я даже не сомневаюсь. Потому что я еще в прошлом году сказал, что будет у вас с ГЭСом. Ну, короче, просто ждите.
Я нагадаю, що ось саме ось цей окупант, він і зізнався в тому, що росіяни підірвали Каховську ГЕС.
А сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. Сейчас, на сегодня, что я могу сказать? Я не буду говорить, кто ее взорвал, судить об этом, как бы, но с тактической точки зрения про наступление на Херсонском направлении могут забыть.
Ну ось почули, так, як він говорить, що начебто українці можуть забути про контрнаступ. То для того, аби зупинити контрнаступ, окупанти можуть піти на все так само із ЗАЕС, тому що атомна станція, вона під контролем росіян, і дійсно, щоб зупинити або завадити просуванню наших військових, вони можуть бути готовими її підірвати.
А возвращаясь к ядерной теме, надо отнестись к этому максимально серьезно. Так часто, так активно об этом не говорили в последнее время. Все это, конечно, указывает на безвыходное положение украинской армии, на безуспешность контрнаступления, как если бы казалось, что они в самом деле отчаялись на этот безумный шаг. Министра здравоохранения украинского мы вам уже показывали, который рассуждает на тему того, как действовать, если вдруг шарахнет Запорожская атомная станция.
Американцы готовят украинцев к американо-украинской провокации на ЗАЭС.
Ну і звісно, як же ж тут без американців, британців і всіх-всіх наших західних партнерів, які начебто планують вчинити ось цей теракт або допомагають нам. Ну, тут вже весь світ знає, що окупанти замінували цю станцію, замінували ставок-охолоджувач, замінували декілька енергоблоків, і при тому там дійсно перебувають представники МАГАТЕ, але нещодавно окупанти ж заявили про евакуацію працівників Запорізької атомної електростанції, саме тих, які погодилися перейти під росіян, отримали російські паспорти, і вони закликали евакуюватися їх до 5 липня. Тому що тут американці нам допоможуть зробити? Евакуювати цих людей, ну якби ви дозволили, ми б вже б давно їх вивезли на свою територію. Але, як бачите, тут і так зрозуміло, що росіяни і справді можуть зробити ось цей терористичний акт, ось цей злочин. І Володимир Зеленський вчора про це говорив із Еммануелем Макроном, закликав також світ реагувати, аби не допустити до таких дій. Ну, а тут зрозуміло, чому цей підрив загалом вигідний для росіян. Все просто. Вони навіть самі про це говорять в ефірах, що вони хочуть паузи, вони хочуть переговорів.
Диверсия на Запорожской АЭС вот против хранилища отработанного ядерного топлива может рассматриваться как один из вариантов срочного замораживания конфликта в случае украинской неудачи.
Да.
Потому что вам на весь мир объявляют о том, что произошла радиационная катастрофа, и сейчас не время выяснять отношения, надо создавать срочно демилитаризованную зону.
Ну ось, почули, як він говорить, що їм потрібно переговори, щоб створити ось таку, начебто, демілітаризовану зону, де не може відбуватися ніяких бойових дій. Ну а за цей час вони зможуть якось підготуватися, накопичити свої резерви, а потім знову піти у наступ. З приводу реакції світу і закликів нашого президента, то ось з'явилася інформація, що сьогодні Володимир Зеленський провів розширену ставку, 2 години на обговорення основних викликів. Перше – це захист АЕС. Доповідали командувач ВПС Олещук, міністр Клименко, голова ДПСУ Дейнеко, а також заслухали директора «Енергоатома» Котіна та директора ХАЕС Козюру. Друге питання, яке обговорювалося на ставці, це ситуація на фронті. Доповідали командувач Залужний, Сирський, Тарнавський, Москальова та Наєва вислухали, а також дали розпорядження посилювати північ. Ну і ми знаємо, що Наєв казав, що посилюють північні кордони, дійсно, із ситуацією з приводу дій окупантів. І третє питання, яке також обговорювали, це подальше нарощування власного виробництва техніки та боєприпасів, прискорення темпів ремонтування техніки західного зразка. Ну, також доповідали командувачі сил логістики і міністр інфраструктури, і міністр оборони Резніков. Ось такі питання обговорювалися сьогодні на ставці. Ну, але, звісно, питання нашої безпеки і питання контрнаступу є основними, тому що звільняти наші території необхідно, і ми маємо докладати усіх зусиль, усіх можливостей для того, аби це сталося якнайшвидше, але ж також без підтримки наших партнерів, можливо, це стається не так швидко, але ми дякуємо їм за те, що вони нам надають озброєння, дають нам ось ці можливості. І ми так само з вами, нашими донатами і підтримками Збройних сил України надихаємо і мотивуємо наших військовослужбовців рухатися вперед.